Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного і позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Вечір на нашому господарстві. Всі поприходили їсти, пити і збиратися вже заходити по своїх місцях. Хтось ще доїдає, хтось допиває, а я сижу і любуюся. Після останніх напружених подій, нервів, переживань відволікаюся тут біля своїх пташечок. Курчатка долупилися, інкубатори я вже вимкнув, треба їх мити. І що робити? Правильно. Закладати нові яйця. Чого його сидіти, чекати весни? Треба щось робити, рухатися вперед, шукати на голову приключку, щоб не було сумно. А чому? Тому що курчатка, які вилупились, поїхали відразу до нових господарів. Поїхали в два різні господарства і старших курчаток забрали, які вилупилися тиждень до цього. Там були лівенські, амрокси, біліфельдер і трішки було легбара. Згадав, як їх там звати тим матюком. І вчора, те відео, яке ви бачили сьогодні зранку, вчора лупилися при відключенні електроенергії половину доби, лупилися курчатка кросу Р3А. По заплідненню відсотків десь було 90 і вилупилося десь 87%. При тому всьому, що от останній день повпливав на те, що вони не вилупилися всі 100%. Чому? Тому що трішечки завмерло тоді, коли вони почали масово лупитися і піднялася волога в інкубаторі, і це на них повпливало, що вони трішечки завмерли. А так, курчатка вилупилися просто супер. Тому з Укрптахою на наступний рік, дасть Бог, будемо живі, здорові, будемо працювати обов'язково. Чого кричимо? Не знаю, що вони їли в господаря, від якого вони приїхали. Кавуни їдять вони на ура. Пшеницю вони їдять також на ура. Ну, кукурудзу, я дивлюся, вони стоять, вибирають найменші зернинки, а більше зерно вони залишають. Хоча кукурудза ця не великий качан, а дрібний. Так, тут мої комогорчики.
Дві гусочки і горбоносі. І тут у нас тульська бійцева сім'я, та, що приїхала, ось три гусочки на передньому плані і сірий гусачок стоїть в кінці. Стосовно гусака Комогора, там в коментарях писали мені багато того, що треба шукати нового, успіхів в пошуках. Пошуки мої, можна сказати, закінчилися успішно. Гусачок є, можна знайти, але все впирається у фінанси. Але потрібно брати чим швидше, тому що ще трішки і люди почнуть гусей або вирізати, або продавати там, де можна їх продати швидше, ніхто мене чекати не буде. Знову ж таки, гусак іздалека, тому що в нас поблизості тут ніде немає, з передачею також дуже і дуже складно. Гусачок гарної якості, гусачок гливорябий, дуже гарний, мені сподобався і дзьобом, і веслоперістю, і статурою. Тому потрібно продати щось своє, щоб придбати на те місце гусака. І ось я собі сиджу і думаю отак, перед тим як записувати почав відео. Щоб купити одного гусака, треба продати щонайменше 5 курок михеленської зозулі. Курка 800 гривень. 5 курок – це 4 тисячі. 4 тисячі проміняти на одного гусака або 5 курок. Еквівалент ось такий. Тому що він мені треба. А коли продаєш курей, коли люди запитують і ти їм вказуєш ціну, то тебе починають трішечки поливати брудом, бо ти барига, який здирає гроші. Коли ти купуєш зерно, яке зараз, не знаю, як у вас, у нас вже по 13 гривень за кілограм, це 13 тисяч тона, якого вистачає тобі. Ну, плюс-мінус на місяць. Тому що ж не може все бути голодне. Треба добре нагодувати, треба добре напоїти. Я не знаю, як можна тримати впроголодь, нікого не хочу образити, але ну, я знаю, що воно хоче їсти. Воно хоче їсти зранку, воно хоче їсти в обід, воно хоче їсти увечері. Увечері я насипаю їм ще більше, ніж зранку і в обід, коли я вдома. То я даю і зранку, і в обід. А коли я не вдома, то я даю зранку. А ввечері, коли я прилітаю з роботи на крилах зі скорістю вітру, то насипаю повні корита, щоб вони могли понаїдатися так, щоб воно ще залишилося. Хоча багато хто каже, що там племінну птицю потрібно тримати в проголоді, добре її не годувати. До першого яйця жруть вони в мене як підірвані. Ось стоять. Хто понаїдався вже від корит, повідходили, а ось стара комогорка зі своєю доцею. Вони будуть тюкувати до останнього. А якщо я тут буду сидіти біля них, то вони будуть сидіти тут біля мене ще довго. Найбільше, звичайно, їдять індики, поки ростуть. Потім їдять гуси, дуже добре вони їдять, потім їдять кури, а потім їдять мускусні качки. Так, качки на самому останньому місці по пожиранню. Коли вони вже виросли, коли вони вже сформовані, вони так багато не їдять. Максимальний їх апетит, який розгоряється, це в них з першого по третій місяць. Вони тоді дуже, дуже активно починають їсти і дуже гарно набирають ці місяці вагу. І якщо їм щось не вистачає, то тоді потрібно звертати увагу на те, щоб їхній раціон був повноцінним. Бо якщо він не повноцінний, вони тоді починають рвати собі крила, обскубувати один одного. На це потрібно звертати увагу. Так, красунчик мій прийшов. Щось там шипить собі. Курочки вже підходять, їдять. Пшеничку, ячмінь повибирали, тепер підходять, їдять кукурузку. Така красива рижулька. На вулиці вже робиться темно, досить таки. Це ще завдяки гарній якості зйомки видно, що тут відбувається. Якби камера була трішки гірша, то вже було б погано видно. Так що ось такі справи. Стосовно інших там сфер, особливо нічого немає. Видно, вже фонарі горять, чуб мій в різні боки. Стосовно інших сфер, особливо ніяких новин, ніяких змін. Потрішечки двигаюся маленькими кроками вперед з прибиранням всередині будинку. Прибудинкова територія зараз в мене відійшла взагалі на задній план. Я ніяк не можу догородитися, не доходять в мене руки до того. Поки все робиться в будинку, тому що оце все в одній кімнаті, і інкубатори, і курчата, І кухня, і спальня, і ванна, і робочий стіл трішки надоїло, тому я вже добрався до кухні. В наступних відеороликах я вам покажу, яку лежанку я знайшов, як я там вже все повикидав, поставив туди шкафчик, в шкафчику вже трішки поскладав кухонне приладдя, яке в мене є. Хожу і думаю, що мені ще треба. Так собі планую і хочу вам сказати, що думки, слова і наші плани, вони всі збуваються, матеріалізуються, і вони є реальними, якщо дійсно про це думати, цього хотіти і планувати. Тому я вже неодноразово казав, що потрібно думати, мріяти, планувати, ну і не думати про дурниці і про дурниці не говорити, тому що дурне теж має властивість збуватися. А якщо думати про хороше, мріяти про хороше, планувати про хороше, ну, звичайно, не сидіти на місці, а докладати зусиль для того, щоб воно відбувалося, то воно рано чи пізно у вас відбудеться. Так що всім бажаю успіхів, миру, добра, благополуччя, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Ну і ще в наступних відеороликах вам покажу. У мене є один там такий подаруночок цікавий. Такий цікавий, <laughs> цікавий. Не живий. З живими подаруночками ми вже закінчили, вже досить, вже є коза в хліві, кицька в хаті. Добре, що курчата переїхали. Але дасть Бог, скоро будуть нові. Так що плануємо, думаємо, мріємо, налаштовуємось на позитив. І нехай все у всіх буде добре і все збувається тільки на краще. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кожному із вас дякую. Можливості немає, щоб обняти, обіймаю на відстані. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, тепла, затишку, розуміння, поваги, кохання безмежного і всього самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних і близьких, цінуйте тими, хто цінує вами. Кохайте тих, хто кохає вас. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Пока-пока.
Пахне соняхом тарілка і туманами, і борщем, який зварили руки мамині, а в саду гуляє кручений панич. Намалюй мені тарілку, серце возвелич, карі очі, чорні брови, файна дівка, у намистах калинових Петриківка, білолиця, я козачка і майстриня, всі багатства України в твоїй скрині. Намалюй мені, майстрине, вільну волю, намалюй мені, майстрине, щастя й долю, щоб сміялась Петриківка, мов та писанка, щоб стояла Україна в світі високо, карі очі, чорні брови, файна дівка, у намистах калинових Петриківка, білолиця, я козачка і майстриня, всі багатства України в твоїй скрині. Як душа твоя співає в пензлі золоті, і не треба мені раю тут ні дім. Лісова моя ожина, степова дружино, Петриківка, моє серце України, карі очі, чорні брови, файна дівка, у намистах калинових Петриківка, білолиця, я козачка і майстриня, всі багатства України в твоїй скрині. Карі очі, чорні брови, файна дівка, у намистах калинових Петриківка, білолиця, я козачка і майстриня, всі багатства України в твоїй скрині.